Я ще раз повторно звертаюсь до всіх можливих органів влади з проханням негайно почати будувати достойні е, укріп, укріп райони укріплення. Це е, доти, бетонні доти, е, металобетонні доти, дерев'яні бліндажі з двома з трьома накатами зовсім абсолютно не працюють е, вже в часи Другої світової війни. Повним ходом використовувались доти. Я особисто бачив, як в мене на глазах від попадання танкового снаряду повністю, е, як е, коробок е, черників е, розсипався, розривався е, бліндаж з трьома накатами. І люди гинули, просто їх добивало тими самими е, е, полінами-брьовнами. Е, прошу на, звернути увагу на висоти. Висоти другої, третьої лінії оборони і негайно почати там заливати заливати битонітобитоні укріплення. Саме адекватні нормальні бетоні укріплення зможуть зупинити наступ ворога. Якщо це не може зробити влада, то я прошу волонтерів цим зайнятися. В Україні достатньо бетонних заводів, достатньо баз з металопрокату, будують десь якісь мости, якісь багатоповерхівки. Зараз насправді треба звернути увагу на лінію оборони і її нормально повноцінно зробити.